Слава Ісусу Христу! Молимося за кожного із вас, нехай Господь вас оберігає, дає милість покаятись, принести достойний плод покаяння во ім'я Ісуса Христа, служити Господові з розумінням, з покаянням, з достойними плодами, як і написано. Тобто достойний плод – це реальна зміна вашого життя, реально перестати грішити, реально прийти до Бога, змінити своє життя в кращу сторону, тому що без Бога цього зробити неможливо. Також розуміння того, що світом правлять духи, тому на кожній людині є певний дух, як і написано в послання до Єфесян, 6 глава, 12 вірш, апостол Павло каже, що «Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Також Ісус Христос сказав про те, що «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тому є Святий Дух, який має бути на кожній людині, а для цього кожному потрібно родитися від Бога. Тому народжений від Бога, він не грішить. Благословляю, щоб кожен із нас був народжений від Бога. Амінь.